Маневицька районна рада ще в липні цього року зверталася до народних депутатів України, обраних від Волинської області. І ми просили про те, що прийнятий в першому читанні закон про бурштин ще двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. І ми зверталися до депутатів волинян, до народних депутатів, до Верховної Ради України, до президента України, до Кабінету міністрів, щоб прискорити допрацювання цього закону, узаконити ці старательські компанії, от, процедуру саму видобутку бурштину, щоб її зробити набагато простішою, як сьогодні говорить закон про надра, законодавство про надра. От, на жаль, нам прийшла відповідь про те, що закон знаходиться на доопрацюванні. Тому я думаю, що і із відповідного комітету Верховної Ради така відповідь надійшла, і з Міністерства екології. Ну, вже скоро, мабуть, спливе рік, як цей закон знаходиться на доопрацюванні, а Волинь і Маневицький район, зокрема, має, ви знаєте, яку сьогодні проблему із цим незаконним видобутком, видобутком бурштину.
Поки дорогі депутати не можуть прийняти закон про бурштин, а ліси Рівненщини і Волині потерпають від старателів, мешканці села Галузія Маневицького району роблять перші кроки з узаконення видобутку сонячного каміння.
Громада зробила громадську організацію, отримала печатку, а далі жде е, іменно від депутатів е, обласного і українського рівня дозвільних документів.
Угу.
Голова ж сільський не може запустити громаду, навіть якщо вона готова.
Угу.
У мене нема таких повноважень, на жаль. Вона не змовкне. Воно, чим буде більше влада мовчати, тим швидше воно перекопається в незаконний спосіб і все. Тому що люди, практично слідкувати за людьми ж неможливо. От якщо, скажімо, там територія сільської ради от, до дев'яти тисяч гектарів, от, ну, це реально ж не можна вгадати, де хто сьогодні на дев'яти тисячах гектарів буде пробувати копати чи пробувати мити. Якщо приїжджають чужі і заробляють, скажімо, навіть в тому самому Лісово, то ж там відомо практично маса людей арестована, знають звідки люди, люди з всієї України практично. О, то я, наприклад, не сумніваюся в тому, що і мої там були. Хтось, хтось поучаствував, скажімо, ну, чи хотів поучаствувати в, в тій мірі чи іншій, побоявся там.
Односельчани.
Так, так.
Мої односельчани, я думаю, що там були, я не, не думаю, я впевнений в тому на процентів шістдесят-сімдесят, що жителі села Галузія були в лісову. Та якби процес був керований, то сільська рада, звичайно, мала б якісь надходження. А так, от знаючи, я колегу знаю з Лісова, бившого голову, от, сільська рада дуже бідна. Ну, от, і крім отого народу, толп народу, вони нічого і не мають і зараз. І живемо на мільйонах доларів, а не маємо періодичні <laughs> пресу за що виписати. Ось така ситуація, на жаль.
Її треба регулювати, щоб вони нормально добували, а не такого, як, як зараз там бігають, ганяють. Як. Хіба що, закону немає, що, щоб прийняти, де нормально його добувати, щоб людям і робота була, і, і заробіток, і державі якийсь прибуток був би. А не просто закону нема і не знаю, що та держава там думає. Зробили б закон, нормально добували, була б і копійка людям, і державі прибуток.
Радіо у мене є, як кажуть, брехунець. І я два дні по радіо слухаю за, за той бурштин. І що є в нас в селі підприємець Гузар Юрій Петрович, казали. Я не знаю, чи ви те чули ту передачу чи ні. Але в нас такого чоловіка нема взагалі. Гузар Юрій Петрович. Нема такого. Нема такого чоловіка. І що то за підприємець від села, то я не знаю. Бурштинокопачів е, я особисто не бачила. Я бачила тільки ями покопані. А як вони його копають? Ну, чула, що помпи гудуть. Чула, бо там недалеко була на полі, гули помпи. Ну, як саме їх копають, я не бачила. Ну, в селі чути, ну, чого не чути? Чути, що їдуть, копають, а хто що накопає, ніхто не признається.
А що, у вас чути постріли буває? Коли, розкажіть, що, що відбувається, коли стріляли?
Ну, в суботу чи то в неділю, то тільки багато міліції їхали, і воєнних, і людей було багато. Ну, вони по людях не стріляють десь там вверх, чи куди вони стріляють. Були багато людей пов'язали. Я що там не була, не знаю, ну так, як говорять, то я так кажу. <laughs> Тож хай би дали, узаконили, де люди, може, копали б щось, заробили би на государство і на, і на себе, а так я знаю. І хто його відкрив? Лежало воно собі, хай би лежало. А то таке його відкрили, де його таке робиться. А якби то спокійно, узаконено, то, може, я яку ямку копала, бо так що ж. А, якби ж то узаконено воно було, я ж не втечу, <laughs> куди я буду бігти, як приїдуть з автоматами. Ой, діти.
Я вважаю, що оці, м, отако, по такому сигналу приїзди нацгвардійців і представників інших правоохоронних структур до нас, це не зовсім правильно. Треба створювати базу постійно діючу Нацгвардії там, на території Маневицького району. І це цілком реальна позиція, тому що буде біда. Тому що там доїхали, там не доїхали, там приїхало три тисячі, завтра приїде п'ятнадцять тисяч копачів з інших областей, буде просто біда, будуть заворушення. Тому треба стаціонарно, якби, базу там правоохоронних органів, які ми повинні миттєво реагувати. Друге питання – це жорсткіша реакція з боку представників влади. Я, я вважаю, що цим треба займатися плотніше. Зокрема, є представник, голова райдержадміністрації, так, в Маневицькому районі. Ну, очевидно, в нього невелика відповідальність. Це загальноукраїнське питання, але туди треба замість пана Лендюка, який не, не контролює, не розуміє ситуацію, він там безпосередньо керується, і ставити людину, яка, можливо, має досвід роботи в правоохоронних органів, яка може жорстко, принаймні, реагувати на цю ситуацію. Ну, але головне – це законодавче регулювання. У нас є закон, який проголосований в першому читанні про бурштинову діяльність, про старателів і так далі, але е, трошки затягується розгляд його далі. Хоча, чесно кажучи, я знайомився з цим законом, спілкувався з колегами, не всі впевнені, що він вирішить питання. Тобто держава повинна сьогодні, не знаю, е, ну, створити міжвідомчу групу на, на київському рівні, яка буде цими питаннями розбиратися. Тому що, ну, ви розумієте, там же ж цілі блоки, блоки, блоки питань. Місцеві жителі, які копають, створення комунальних підприємств, сільських рад чи обласної ради, чи це має бути державне підприємство, яка податкова база. Ну, маса моментів, які повинна держава на рівні декількох міністерств займатися. На жаль, зараз цього не відчувається.
У мене є така поговорка: не можна бути трішечки вагітним або не можна бути трішечки злодієм. Якщо немає закону і не можна це робити, бо це нищить в тому числі екологію нашої області, значить, це робити не можна. Законопроект, який є в Верховній Раді, вже готовий фактично до другого читання, він буде внесений і проголосований. На підставі цього законопроекту можна буде це робити. А групи орків, як ми їх називаємо, там по чотири, по п'ять тисяч чоловік, які з лопатами приходять на замовлення, яким хтось щось обіцяє з криміналітету, що ви тут купайте, ми вас виведемо. От, ну, то есть це люди, які порушують закон. Тому я відношуся до цього досить, ну, критично.
А питання, що голова О Д А зараз ініціює, ну якби заохочує мешканців створити комунальні підприємства, зокрема в Галузії таке створюють.
Знову ж таки, то можна створювати сотню комунальних підприємств, якщо під ними не буде підґрунтя. Ну, давайте ми з вами уявимо. Ви створили комунальне підприємство, а на території мого паю є поклади бурштина. Ну, до якого місця мені буде ваше комунальне підприємство? Ну, давайте будемо реалістами. Створювати можна будь-що, але все рівно буде прив'язка до А, до надр, а Б, до власника земельної ділянки, на якій ці надра є.
Тому в цій ситуації створення комунальних підприємств це є позитивне, тому що, можливо, на базі їхніх, на цих комунальних підприємств буде при наявності закону розвиватися безпосередньо ця галузь. Можливо. Але знову ж таки говорю, сьогодні можна створювати будь-що.
Моя позиція на рахунок бурштина е, дуже проста. Е, я взагалі, е, те, що я бачу, що сьогодні відбувається, нищиться наш Волинський край. Волинський, Рівенський, Житомирський, українська земля, е, наше українське багатство – це ліс. Ви бачили, які штольні вириваються, падають е, столітні дерева. Все це руйнується, і ніхто за це, по-перше, не відповідає. По-друге, ні, ніхто не береться це е, знову е, приводити в нормальний стан. І я думаю, що на сьогоднішній день ніхто до цього не прийде, тому що той законопроект, який сьогодні існує, е, він недолугий, він е, реально ці речі не передбачить. І саме головне, в цьому проєкті от багато говорять е, про те, що це дасть великі прибутки в бюджет України. А ніяким чином і в цьому, в цьому законопроекті в тому числі не показано, яким чином можна урахово-, урах-, у-, зрахувати об'єм бурштину, який видобувається, і як з нього будуть нараховуватися податки, і яким чином буде, будуть поступати гроші в бюджет. Моя думка – взагалі заборонити. В першу чергу з позиції екологічної заборонити видобування.
Взагалі видобування.
Да. Хай, якщо люди, як воно раніше було, його можуть збирати як гриби, земля видавлює цей камінь час від часу. Ну, вони знайшли його, це їх, це їх річ. А копати заборонити взагалі.